Вітаю вас, мої дорогі підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати кроки домініканської бачати. І зараз ми будемо вчити, умовно, як я її називаю, другу групу кроків, яка пов'язана з грою або з обігруванням ритму. Я сподіваюся, що вам цікаві наші уроки, тому, будь ласка, ставте ваші вподобайки та рекомендуйте мій канал своїм друзям. Ви вже знаєте декілька базових кроків бачати, зокрема, базовий крок, side step, квадрат, angle step. Сьогодні ми будемо робити крок на місці. Що ми робимо? Ми будемо тримати ритм бачати і крокувати на одному місці. Виглядає він наступним чином. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо ми ту ж саму схему, яку ми робимо з усіма базовими кроками. Три кроки, коли ви переносите вагу, і четвертий – це tap без переноса ваги. Починаю я з моєї правої ніжкою. Правою роблю крок, лівою роблю крок, і знову правою роблю крок, і ліва робить tap. І, відповідно, віддзеркалюю в іншу сторону. Ліва крок, права крок, ліва крок і права tap. Раз, два, три, tap на 4. Раз, два, три, tap на 4. Або, якщо рахуємо як сальсу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам цей крок спиною. Він доволі легкий, все, що нам потрібно, просто тримати рівномірний ритм бачати. Раз, два, три, носочок або tap. Раз, два, три, носочок або tap. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наш наступний крок деякі викладачі називають Bolero. Ми будемо з вами робити кроки на рахунки раз, три, п'ять, сім або раз, три, раз, три. І ми будемо робити з вами саме кроки, тобто тут не буде тепу, тут буде повноцінний перенос ваги з ніжки на ніжку. Як виглядає Bolero? Раз, три, 5, 7. Відповідно, 2, 4, 6, 8 в нас паузи. Раз, два, пауза. 3, 4, пауза. 5, 6, пауза. 7, 8, пауза. Якщо ви рахуєте по четвіркам, то відповідно у вас на раз і на 3 ідуть кроки, на 2 і на 4 ідуть паузи. Тобто раз, два, пауза, 3, 4, пауза. Раз, два, пауза, 3, 4, пауза. Наш крок Bolero повністю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Покажу його вам спиною. Він доволі простий. Все, що ми робимо тут, ми начебто сповільнюємося по відношенню до базового ритму бачати. Починаю я з правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останній крок цієї ритмічної групи, яку я умовно називаю ритмічною, називається сінкопа. Чому так? Тому що ми тут будемо прискорюватися по відношенню до основного ритму. І ми будемо з вами використовувати сінкопу, тобто рахуночки і між основними рахунками. Раз, і два, і три, і чотири, і. Сам крок виглядатиме таким чином. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Або і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Що я роблю постійно? Я постійно роблю маленькі кроки на носочках, які вам можуть нагадувати ча-ча-ча, якщо хтось з вас танцює цей танець. Але це ча-ча-ча я роблю не лише на рахунки ча-ча-ча, а на кожен рахунок, включаючи проміжні. Я роблю невеличку підготовку на і, трішечки виводячи ножку вперед. Так як починаю крок з правої ніжки, то вивожу вперед ніжку, відповідно також праву. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Намагайтеся всі кроки робити в підлогу, так? Тобто не вистрибуючи вверх, а тримаючи один рівень і, відповідно, м'які коліна. Я покажу цей крок спиною.
Починаю виводити ніжку на І і, відповідно, праву. І, раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут немає тепу. Ми постійно крокуємо. На певні І у нас ніжка у повітрі, а потім робимо три повноцінних крока. Повітря, крок, крок, крок. Повітря, крок, крок, крок. Повітря, крок, крок, крок. Повітря, крок, крок, крок.
No te lo quería decir, no fue que me lo dijeron, fue que yo mismo la vi.
Amigo mío, gracias, gracias por el consejo, pero no puedo dejarla. Por esa mujer me muero, aunque sea una serpiente y me digan que ella es mala, es la hembra de mi vida y yo soy el macho que ella ama.
No digo que serpiente, ni tampoco que ella es mala. Amigo, abre los ojos, esa mujer te engaña, es una fiera callada.
Bolero. Rafi Green. Sueña, sueña.
До зустрічі на наступному уроці!